Привіт усім! Уявіть, що сучасний київський ТРЦ збирав концерти відомих на увесь світ виконавців. Нереально, але такий заклад у Києві дійсно існував, та ще й на початку 19 століття. Не вірите? Ну тоді ви мало що чули про перший в Києві торгівельний центр – контрактовий будинок.
Нариси древнього міста.
Той, хто мандрує нижнім містом, має обов'язково пройтися по Контрактовій площі, одній з найдавніших у Києві. У далекі часи площа була жвавим місцем торгівлі. Ну і, як зрозуміло з її назви, таке ім'я було присвоєно через те, що саме тут купці укладали свої угоди. Контрактовий будинок відразу планувався як головний осередок київських контрактових ярмарків. У 1801 році завершилося будівництво першої споруди за проектом архітектора Андрія Меленського. Та оскільки будинок був частково виготовлений з дерева, пережити велику пожежу 1811 року йому не судилося.
Новий контрактовий будинок споруджується за проектом Вільяма Гесте в стилі класицизму. Відтепер на першому поверсі постійно діє Київський контрактовий ярмарок, де свого часу на контрактах побували Тарас Шевченко, Микола Гоголь і навіть Оноре де Бальзак та Адам Міцкевич.
У перші роки існування до контрактового будинку приїжджали лише польські шляхтичі з величезними скринями золотих та срібних монет. Проте з часом публіка ставала все більш різноплановою, а тому варто було задуматися і про розваги. На другому поверсі облаштували зал для концертів. Про видатних діячів, що свого часу підкорювали серця киян, сьогодні говорять стіни споруди. Ось пам'ятна дошка угорцю Ференцу Лісту. Говорять, що, отримавши колосальний гонорар за виступ на другому поверсі контрактового будинку, піаніст в той самий день програв його на першому.
До перенесення у Київ контрактів з невеличкого прикордонного містечка Дубно Волинської губернії місто вважалося тихим та провінційним. Саме тому їх вважають першим кроком до пробудження Києва. Ну а сам контрактовий будинок стали називати не інакше як «Надія великого міста».
Подальша історія споруди вже не така яскрава. Після революції 1917 року в приміщеннях працювали торговельна академія, торговельний музей, ну а згодом різноманітні технічні училища. У наш час вже понад 20 років тут проводить свою діяльність міжбанківська валютна біржа. Добратися до контрактового будинку можна на метро. Це одноіменна станція Контрактова площа. Адреса – вулиця Межигірська, 1. Від виходу з метро це приблизно 50 метрів.
І хай тільки спробую сказати, що перший в світі торговий центр був не в Києві. Але повірте, що наше місто може ще багато чим здивувати. В наступну п'ятницю ми завітаємо до казкових персонажів. Маєте здогадки, де ж ми побуваємо, чекаємо їх під цим відео на YouTube або ж на електронну пошту. На сьогодні це все. Чекаємо вас на наших сторінках в мережі. З вами були Нариси древнього міста. Хай щастить!